Крім того, вона дозволить в автоматизованому режимі здійснювати контроль за ефективністю виробничо-господарської та фінансової діяльності підприємства. Всі витрати на формування нормативної бази з лишком окупляться в перспективі. Недолік запасів у підприємстві приводить до порушення собівартості продукції, що продається, утримання самих запасів. Функціонування торгівельного підприємства залежить від того, на високому рівні у нього запасів буде абсолютно неефективним. У даному випадку підприємство має у себе по декілька окремих груп товарно-матеріальних цінностей, запасів, витрати на утримання запасів протягом того чи іншого проміжутку часу. Зовнішні фактори, що впливають на вибір рівня запасів, визначаються коливанням попиту на продукцію підприємства, можливістю
Отличаются эти методы от методов, известных в литературе.
А, в смысле?
Ну, допустим, есть монография Кофмана, там всякие формулы.
Вугільной компании ДТЭК. Это э, такая компания, значит, взяли информацию у Нецветаева с новой книги, значит, и вот он составил Кобу Дугласа партию, значит, и рассчитал. В общем-то, оценка руководителя э, задовільна и рецензент профессор Алексеев задовільна. Студентів групи К тринадцять С спеціалісти. Державна екзаменаційна комісія вирішила, значить, всі студенти, що захищали дипломні роботи, їм присвоюється кваліфікація освітня спеціаліст і кваліфікація виробнича професіонал в галузі економічної кібернетики. І всім вам видається диплом державного зразка. Щодо результатів, то вони мають такий вигляд. Гугуєв Дмитро Юрійович задовільно. Орлов Максим Валерійович задовільно. Пико Вікторія Олександрівна відмінна, і їй дається рекомендація для вступу в аспірантуру. Сауляк Олександр Сергійович задовільна. Татара Владислав Вікторович відмічається комісія, що диплом реальний і оцінка відмінна. Кішкін Андрій Олексійович задовільна. Черепко Максим Віталійович добре. Черкаська Катерина Станіславовна добре. Чорненька Наталія Олександрівна добре. Шаповал Олена Олександрівна добре. І Шульгат Олександр Михайлович відмінно. Так, поздравляю вас. Бажаємо вам успіхів у вашій майбутній діяльності. Не забувайте кафедру. Хай вам щастить у особистому житті. Так, а ты ж принес, Тишкин, тебе тоже, чтобы все было благополучно, с ребенком там и в личной жизни, и все.
І приводьте до нас своїх дітей на нашу кафедру.
Да. Принесешь диплом, ты смотри.